Всім привіт! З вами, як завжди, я, legocool. І сьогодні я хотів би вам показати полібег Лего, оригінальний Лего полібег цього, цього року. Venom's Museum Robbery. Грабіжка музею Венома. Тут дві фігурки – Венома і Людини-павука. Я його брав, можна сказати, чисто із-за деталей і фігурок. Так, я знаю, у мене така фігурка є Венома. І я її можу вам навіть зараз показати. Зараз. І ось вона. Бачите? Однакові. І вона йшла з отаким е, мотоциклом. Я, я, е, я залишу ссылку на відео з обзором цього полібегу е, в описанні. Ну а зараз давайте приступимо до цього. Тут є, тут є ось така людина-павук. Я, до речі, спершу запримітив, що у неї і на руках є принти. Це прикольно. А ще тут є ось така броня е, лицаря. Це теж дуже класно, бо у мене була тільки броня з Nexo Knights. Ем, е, покажу потім. Тут ще є ось така е, деталька, яку е, пуляє людина-павук, а ще він тримає е, ось таку камеру. Я гадаю, що це, не знаю, може і пасхалка, а може і ні, е, бо в фільмі е, найпершому, найперших трьох фільмах про людину-павука, е, де був Тобі Магуайр, по-моєму, е, двох, дві тисячі другого року, там дві тисячі четвертого, він майже завжди фотографував, фотографував себе і відносив на свою роботу в, в газету, щоб її поставили в якусь газету. Ну, я гадаю, що ви всі дивилися цей фільм про людину-павука. Це полібег по Лего Марвел, як ви вже здогадались. Тут ось вони зробили ось таке коміксійне, е, коміксійну ось таку обложку. І ось тут теж. Тут показується фігурка людини-павука, і тут все таке.
Я гадаю, що в принципі це все і можна приступати до збірки. До речі, дивіться, яка маленька інструкція. Я спершу подумав, що вона така і буде малесенька, але ні, зараз. Але ні, вона величенька, але чуть-чуть, можна сказати. Ліліпутська просто. Ось так. До речі, я тільки но помітив, що це ось така деталь, і вона може стріляти. Я взагалі не знав, чесно, про це. Ну, я буду продовжувати збирати. І, до речі, так, ця фігурка Венома ідентична цій фігурці Венома, яка в мене вже є. Хм, дві однакові фігурки. Ну, у мене, якщо чесно, вже таке було, але там було у мене тільки два одинакові полібеги. Е, полібеги по Лего Ніндзяго. Вже по е, повстанню драконів. І в мене їх два і досі. Ну, я буду продовжувати збирати. Ось зібрав я одну фігурку Венома, і вона, до речі, виглядає прикольно. Ось. Тільки у цієї версії немає ні аксесуарів, ні е, ось такої підставки. Окрім мотоцикла. Ось такого. Але у цієї фігурки версії цього, цієї, є і ось така штука, ну, це типу е, симбіот. Е, і ось така золота чаша. Ну, я продовжу збирати. І ось така фігурка людини-павука. До речі, ось ця штука, вона стріляє. Але я вже це потім покажу. Ну, тут майже такі ж комплектуючі, як і у Венома. Але різні. Ось така стрілялка, фотоапарат і також підставка. Ну, я буду збирати саму постройку, і потім, коли буде фінальний результат, вам покажу. Я зібрав постройку, і ось що в мене вийшло. Тут, тут типу, ось така, ось такий експонат, експонат з діамантом. Ось така, я так зрозумів, що тут стояла оця чаша. Тут, можна сказати, навіть лор цього е, конструктора, цього полібегу є. Е, коротше, тут на упаковці зараз покажу. Було видно, ось, бачите, що ось тут розби... розбита стіна. Я гадаю, що Веном через цю стіну і влетів, розбив оцю е, ось таку штуку, забрав ось цю чашу і хотів вже забрати е, алма, е, діамант, як тут ввірвалась, ввірвався людина-павук. Типу. Або я не знаю. Тут є, до речі, іще ось такий експонат, експонат з бронею лицарською. І це і річ у тому, що саме така броня була, я вже не пам'ятаю, або в серії Lego Castle, це дуже стара, або в серії Lego, Lego Knights, по-моєму. Я вже й не пам'ятаю. Тут є ще запасні деталі. Ось вони. Ось така прозрачна, ось такий прозрачний пін. Ось такий золотий пін з дірочкою. Ось такий алмаз. Ось такий, ось така деталька прозрачна. Ось такий кріпляч, можна сказати, чорний. Ось така деталька прозрачна. І ось така деталька чорна і чорна із діркою. І ще є ось така, це типу друга, е, друга стрілялка. І як я казав на початку, ними можна стріляти. Але, чесно, в цьому наборі є недостаток. Я гадаю, що людині павуку можна було дати ось так дві, а, а не камеру, бо, не знаю, якось мені ось так. До речі, я от тільки но помітив, бачите, ось така емблема людини-павука. Це, по-моєму, емблема з коміксів. Взагалі, або з, з коміксів, по-моєму, і з мультику дев'яностих. Взагалі, я не знаю, я не дивився ні мультик, ні читав комікс, комікси. Так що пишіть у коментарях. І ще, і ще ось тут інше лого, по-моєму, з людини-павука дві тисячі другого року з Тобі Магуайром.
В принципі, ось такий полібег. А, ледве не забув. Ось так воно стріляє. Полетіло. Ну, ось так воно стріляє, але воно стріляє не керовано просто. І треба тримати двома руками, щоб попало. Ну, зараз. Бачите? Воно не попадає. А ще можна, можна ось так зробити. Діамантовий напій. А що, можна реально так зробити? Взяти, типу, ось так і винести е, зразу дві речі. Ось так. Полібег, в принципі, шикарний. Мені сподобався. Особливо, якщо у мене не було фігурки людини-павука. Так, я знаю, у мене було відео на каналі, де у мене є фігурка людини-павука нова, але вона, річ у тому, не повна, там, по-моєму, тільки, тільки голова по, е, е, з, з, від, від цієї фігурки і торс. А руки я й так тоді замінив, бо вони одна була бірюзова, а інша коричнева. А ноги взагалі, по-моєму, були чи від джедая якогось зі, з зв'язн... зоряних війн, або від, не знаю, від доктора Стренджа. Ось цього я не знаю. А ще, до речі, ось ці підставки, вони єлі-єлі держать. Ось так можна, можна дмухнуть, і вони упадуть. Якщо отак. О. Бо воно ось тут нерівномірне. Ось так, якщо було, то воно було б рівномірно і, і вони краще стояли б. А ось так воно, вони будуть падати і падати. Але я думаю, я щось вигадаю.
Я взагалі, чесно, не використовую ось такі, ось такі підставки. Вони мені просто не треба. Ну, загалом ось такий полібег. Будь ласка, напишіть це за, за ось це лого. За ось це лого людини-павука. Бо я точно не знаю, воно, воно може з коміксів, по-моєму, із коміксів і з мультику дев'яностих. Взагалі я не знаю. Будь ласка, напишіть і поясніть. Ну а з вами був, як завжди, я. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.